п'ятнадцята година. Маємо новини для вас. На Вінниччині померла семирічна дівчинка, яка зазнала поранень внаслідок російської атаки цієї ночі. Також постраждали четверо дорослих, пошкоджено житлові будинки, критичну цивільну інфраструктуру. І більше інформації готова нам повідомити перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Вона наживо зі студією. Пані Наталю, добрий день.
Вітаю.
Пані Наталю, чи актуальні на зараз озвучені мною зараз цифри щодо жертв постраждалих від атаки і в якому стані перебувають люди, яких ушпиталили?
Так, сьогодні, на жаль, внаслідок ворожої атаки в нас е, зазнали вражень цивільні, це четверо дорослих, які двоє з яких були госпіталізовані з середніми ступенями тяжкості. Е, станом на зараз в лікарні залишається одна е, жінка, е, одна людина вже виписана і, на жаль, найстрашніше те, що дівчинка, семирічна Діана, померла в лікарні внаслідок отриманих поранень.
Ми знаємо, що пошкоджено багато будинків. Судячи з відео, ви стоїте, мабуть, біля одного з таких будинків саме. Розкажіть, скільком мешканцям знадобилося відселення, де їх розмістили?
Так, на жаль, внаслідок цієї ворожої атаки зазнали руйнувань більше двадцяти трьох цивільних жилих будинків. І так само зараз я знаходжусь біля того будинку, який найбільше сьогодні постраждав. Це багатоквартирний будинок, в якому проживало вісім сімей, двадцять одна людина. Станом на зараз всі відселені, десятеро осіб зараз розміщені в готелі, решта в своїх або інших помешканнях, або в родичів. Ви бачите, що станом на зараз відбувається розбір завалів. Вже працює комісія встановлення наслідків цих ушкоджень, і в тому числі має бути обстежено цей будинок на предмет його можливості подальшого використання. Вже станом на зараз в е, міській раді е, прийнято рішення про те, що е, людям е, будуть виділені кошти на, е, в тих будинках, де е, постраждалі вибиті вікна. Е, для того, щоб оперативно засклити ці е, вікна, вони можуть вже завтрашнього дня звертатися з чеками, щоб прискорити цю е, процедуру. А там, де от в цьому будинку, де найбільше постраждалих, ЦНАПі будуть приймати документи на державну компенсацію зазнаних руйнувань та відшкодування в подальшому через Дію.
А розкажіть, будь ласка, що зараз з енергосистемою області? Скільки може тривати ліквідація наслідків ударів по енергооб'єктах?
Я хочу, скористуючись можливістю, подякувати енергетикам області, тому що станом на дев'яту годину сорок дві хвилини ще ранку було повністю відновлено енергопостачання в області. Єдине, що по місту Ладижин після п'ятнадцятої години планується відновлення водопостачання та всі котельні, які працюють на альтернативному паливі, зараз проходять пусконалагоджувальні роботи. І сьогодні до вечора, і ще одна котельна завтра мають запрацювати на повному об'ємі.
Ну і ще хотів би вас спитати, як думаєте, яким буде опалювальний сезон на Вінниччині, за вашими прогнозами? Наскільки область готова до можливих викликів і складнощів?
Ну, безумовно, ми очікуємо, що цей сезон буде надзвичайно складним, і тому, безумовно, пропрацьовані усі різні варіанти сценаріїв. Найголовніше – це те, що область і наші об'єкти цивільної і соціальної інфраструктури, насамперед лікарні, соціальні заклади, котельні, водопостачальні організації забезпечені альтернативними джерелами живлення. Також всі працюють над тим, щоб було відповідний запас паливно-мастильних матеріалів, і причому не лише в талонах, а наливом, для того, щоб оперативно можна було переключати на генератори у разі потреби. Тому, безумовно, хочеться, щоб опалювальний сезон пройшов без збоїв, але готуємось до усіляких сценаріїв.
Пані Наталю, дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Я нагадаю глядачам, з нами наживо була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Росіяни атакували безпілотником Суми. Як повідомила міська рада, Б П Л А попередньо типу «Італмас» поцілив по одній з автозаправних станцій у Зарічному районі міста. Поранені четверо людей. Пошкоджено два легковики. До двадцяти трьох зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки на Запоріжжі. Двоє людей убиті. Як повідомили в ОВА, під наглядом лікарів на тепер шість поранених дітей та двоє дорослих. Росіяни атакували місто щонайменше двадцятьма безпілотниками. Крім того, завдали вісім ракетних ударів. Як наслідок є руйнування у гуртожитку. Пошкоджені дванадцять багатоповерхівок та кілька приватних будинків. Понівечені об'єкти інфраструктури.
Ми з дитиною вийшли з кімнати, сіли в коридор, я його прикрила і пролунав вибух, який повилітало все. Вікна, у нас повилітали стекла, де все тільки можна. Техніка, це все попадало, все порозбивалося.
Зруйновану квартиру, вибиті вікна, двері, стінки тріснуті.
Перший прильот, як прилетів оце сюди, і, мабуть, отлетіло, пострадала машина повністю, стекла вибиті, все. Сидів муж ще. Це хорошо, що його спас подголовник. Якщо не було подголовника, от этого, його вбило б насмерть. Він воно розколовся подголовник, і він, виходить, чудом остався живий.
У Слов'янську на Донеччині росіяни вбили трьох людей. Як повідомили в міській військовій адміністрації, ворог накрив місто вогнем із ер ес зе ве. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, котельня, автівки. Блокування Сил оборони України в Покровську та Куп'янську немає, а заяви роспропаганди не відповідають дійсності. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський після того, як особисто побував на Покровському напрямку фронту. Щодо Добропільської операції, то там, за словами Сирського, наші штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися ще від двохсот до п'ятисот п'ятдесяти метрів. Загалом за час цієї операції звільнено понад сто вісімдесят шість квадратних кілометрів. Близько двохсот сорока семи квадратних кілометрів зачищено від Д Р Г противника. У Росії від Ростова до Камчатки партизани нищать ворожі засоби комунікації та зв'язку, а саме продовжують підпалювати вежі стільникового зв'язку та комунікаційне обладнання місцевих мобільних операторів. Про таке повідомляє Головне управління розвідки України. Географія боротьби вкрай широка. Республіка Адигея, Ростовська область, Камчатка, а також на тимчасово окупованих Кремлем територіях України. Колишній керівник Укренерго Володимир Кудрицький вийшов із СІЗО під заставу. Про це у нашому ефірі повідомила радниця з комунікацій Де Бе Ер Тетяна Сап'ян. Я нагадаю, напередодні суд обрав Кудрицькому запобіжний захід два місяці під вартою з можливістю вийти під заставу у розмірі тринадцяти мільйонів сімсот тридцяти тисяч гривень. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем та незаконним заволодінням коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. Йдеться про договір дві тисячі вісімнадцятого року про реконструкцію зовнішнього огородження підстанцій. Роботи мала виконати компанія львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, однак нічого не зробила. Обвинувачення стверджує, що підозрюваний вступив у змову з підрядниками. Кудрицький це заперечує.
Він обвинувачується за статтею Кримінального кодексу «Шахрайство в особливо великих розмірах». Наш Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс говорить про те, що будь-який запобіжний захід, а ви знаєте, що сторона обвинувачення просила арешт, але з можливістю внесення застави. Розмір застави обумовлювався розміром, обумовився розміром суми збитків, так, тобто тринадцять і сім. І наскільки мені відомо, дійсно за екс-очільника Укренерго було внесено заставу.
Словенія допоможе Україні з відновленням енергопостачання у Сумській області. Крім того, уряд цієї країни вже веде кілька проєктів з відновлення соціальної інфраструктури в інших регіонах, які постраждали від російських обстрілів. Про це за результатами перемовин повідомили міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та віце-прем'єрка, міністерка закордонних справ Словенії Таня Файон.
У попередні дні пані міністерка відвідала і побувала у Львові, а також Хмельницькій та Житомирській областях. І пані Файон відвідала об'єкти соціальної інфраструктури, побудовані за кошти уряду Словенії. Сьогодні ми з колегою візьмемо участь в особливій конференції відразу після прес-конференції «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», однієї з наших прифронтових областей. Це дуже важливо, саме підтримка, конкретна підтримка саме в ці складні часи для, для України. Допомога Словенії Сумщині та іншим регіонам України надзвичайно важлива. І це конкретна підтримка, яку відчувають люди.
Я приїхала з тим, щоб повідомити, що ми зможемо виділити ще додаткові кошти на підтримання більше сотні сімей в Сумській області, повертаючи тепло в електроенергію в їх домівки. І Словенія залишається вірною підтримці України, підтримуючи її територіальну цілісність, суверенітет, визнання кордонів.
У Києві діти, які щодня борються з онкологією, вирішили підтримати захисників. Вони власноруч плетуть браслети сили як символ віри, любові і спільної боротьби. Про тих, чия мужність живе не лише на фронті, а й у лікарняних палатах, у репортажі Софії Буличової.
Їхнє життя – це щоденна боротьба за здоров'я. Замість бавитися з однолітками чи грати у комп'ютерні ігри, вони змушені проходити регулярні медичні процедури та вживати ліки. Адже ще зовсім юними пізнали, що таке важка хвороба. Та навіть тут, у лікарняних стінах, ці діти готові допомагати іншим.
Зараз ліплю браслет для наших захисників.
Семирічний Єгор та інші маленькі пацієнти плетуть маленькі обереги для українських воїнів. Як самі розповідають, вкладають у власні вироби й частинку власної віри у перемогу над ворогом, у перемогу над своєю хворобою.
У мене хлопчики-двійнята, Матвій і Єгор. І от в одного з хлопчиків вони закінчували перший клас, і час від часу у нього боліла ніжка в стегні.
І біль вона то боліла, то не боліла, якась така була періодичною. І в серпні дві тисячі двадцять третього року мені сказали, що тримайтеся, мамо, вашого хлопчика підозра на саркому.
Діагноз підтвердився. Єгор мав тривале лікування. Після операції та чотирнадцяти курсів хіміотерапії хвороба відступила, але невдовзі нове випробування.
І коли нас виписали додому, ми продовжували заняття з реабілітологом. І так склалося, на жаль, що от майже рік назад Єгорка впав і поламав стегно.
Кістка й досі не зрослася, лікарі вирішили провести ще одне втручання. А сам Єгор навіть попри всі незгоди не втрачає надії.
І він мені сказав, що він хоче самостійно пройтися по кімнаті, без милиць і без візка.
Маючи таку силу духу, Єгор не міг не долучитися до особливої ініціативи, запровадженої поліцією охорони міста Києва.
Сьогодні діти онкоцентру плетуть браслети, браслети сили, які ми потім направляємо для хлопців на передову в стрілецький батальйон. Я думаю, що так, ми зробимо цю ініціативу і вони запишуть обов'язково відео. Ми завітаємо з наступним майстер-класом і покажемо це нашим діткам, які саме сьогодні приймали участь в такій ініціативі.
Сьогоднішня акція довела, що навіть маленькі руки хворої дитини здатні внести свій вклад у боротьбу за нашу незалежність. Окрім цього, організатори переконані, такі події дарують віру в майбутнє і дітям, і бійцям на передовій. Софія Буличова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І от буквально щойно з'явилася новина, що по всій Україні через складну ситуацію в енергосистемі поновлюють обмеження споживання електрики. Як повідомили в Укренерго, графіки погодинних відключень будуть застосовувати з п'ятнадцятої до двадцять другої години. Обсяг обмежень від однієї до двох черг. О шістнадцятій будуть ще новини, ну а зараз віддаю ефір під опіку Ірини Баглай. Ірино.
Приймаю. Дякую, Олександре.